Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя нескорена ненька Україна. Бачите, які красиві дома тут, якісь он такі не дуже веселі хлопчики. Такі фігурки хлопчиків. Зараз тут трошечки пройдемось по цій площі. Приїхали по ділам з Натою. Сюди нам треба діла тут свої поробити. Так оце й походимо. Та по всяким різним другим магазинам походимо. Отут бари такі, ресторани. Дивіться, який бутиль, бутильочок. І там ото пробочки з вина. Пожалуйста. Хто собирає пробочки з вина, ось приходьте і подивіться, яка краса й мода. О, дивіться, яка площа. Там он фонтан якийсь красивий, але щось він трошки не функціонує, той фонтан. Знижки кругом ось на 50%, знижечки. Отак трошки я вам
Функціонує.
Функціонує, да? А, ось дивіться, я отут вам хочу показати, які красиві дівчата і хлопчики статуї стоять.
Ось
Бачите? А це що таке?
сонячні часи.
Сонячні часи в нас.
Ось знаки зодіака.
А, і знаки зодіака.
Ось я третє. Бачиш?
Третя, ага. Третя, оце я скорпіон.
Ось ти.
Ось скорпіон я. Ага, бачите. Оце красиве таке зроблено. Я ніде такого не бачила. От. А ось дивіться, хто це тут такий сидить. Оце тут, хто тут сидить такий, читає книжечку. Сидить, читає книжечку. А це така куколка. Стоїть куколка така, фонтанчик такий. Оце така площадь. От. Бата магазинчик, ми були там, хороший магазинчик. Всякі різні тут хороші магазинчики. Ось так ще трошечки покажу вам оце все красиве. І підемо туди далі, нам треба магазин DM. Оце така тут якась організація. Така.
Статуї покаж.
Кого?
Статуї.
Ай, статуї ж, он статуї ж показую, да.
І там теж.
Статуї, і тут статуї.
І ось там.
Ась фонтанчик, ідемте до фонтанчика поближче.
Бачите? А водичка чистенька. Чистенька водичка. Отака статуя. О, бачите, красиво, да? Ну, давайте я вам трошечки такі буду маленькі відосики знімати, щоб ви дивилися, да? Подобається вам? Давайте, я з вами не прощаюсь. Па-па!